Дидактична гра "Відгадай професію". Професій на світі багато є дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуй ти сам, любий друже. Вже зараз над цим порозмислити можна. Малята, а чи добре ви знаєте професії? Спробуйте відгадати загадки. Прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть дорослі одні, будуть навчати читати, писати і один одному допомагати. Учитель. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Його робота на землі в селі. Він сіє, оре, вирощує корів. Насіння купує завжди і скрізь. Виростити добрий урожай готовий. Фермер. Коли горе сталося чи біда, іль бійка на вулиці гучна, дзвонимо неодмінно сто два і їх викликаємо сюди. Поліцейський. Хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не витягнеш і за вуха. Кухар. На посаді він в сніг і в спеку, охороняє наш спокій. Людина присяги вірний, називається військовий. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Людина чудові картини малює, в музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Художник. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. У касці, ніби воїн славний, на пожежу поспішає пожежник. Смугаста сорочка, в'ються стрічки за кашкетом. Він готовий з хвилею сперечатися, адже його стихія – море. Моряк. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Малята, які ви молодці!